Програма «Народний бюджет», започаткована за ініціативою голови обласної державної адміністрації Едуарда Матвійчука, охоплює майже всі галузі суспільного життя. Серед іншого, на замовлення одеситів розпочато довгоочікуваний ремонт міжквартальних проїздів. Двір будинку вісімдесят сім по вулиці Вільямса, як і багато інших, ще кілька днів тому нагадував танковий полігон. Вперше за двадцять чотири роки дорогу у дворі повністю відремонтували. Аби внести цю ділянку до плану ремонту, мешканці звернулися до депутата міської ради Юрія Преснова, який є куратором програми народного бюджету в Київському районі. Новий асфальт вже оцінили і пішоходи, і автомобілісти.
Большое спасибо Эдуарду Матвийчуку, депутату Юрию Преснову, который, говорю, оказал, оказали непосильную помощь нашему дому. Очень большую помощь оказали для нашего дома. Мы очень вас благодарим, благодарят вас жильцы, правление кооператива нашего.
Большое спасибо партии региона, очень огромное спасибо, которые постарались, сделали. Ни одна партия, сколько все обещали, сколько все такие горы золотые обещали. Единственное, кто это сделал, это партия региона.
Сам принцип витрачання коштів за програмою «Народний бюджет» дозволяє городянам якнайшвидше отримати необхідний результат. На відміну від звичайної системи роботи житлово-комунальних служб, у цьому випадку відсутня бюрократична тяганина.
Нашим губернатором Эдуардом Леонидовичем Матвийчуком была предложена программа на две тысячи двенадцатый год, программа народного бюджета. Депутаты Одесского городского совета, э, фракция партии регионов поддержала инициативу нашего губернатора. Э, мы приняли этот народный бюджет, и сегодня мы контролируем выполнение, э, в рамках этого народного бюджета, выполнение тех обещаний, тех, э, дел, которые мы должны были выполнить для жителей нашего города.
Ремонт міжквартальних проїздів за програмою «Народний бюджет» поки що на початковій стадії. Всього на замовлення одеситів відремонтують сто двадцять ділянок внутрішніх доріг.